Вітаю, друзі, підписники, спонсори та гості мого каналу. З вами olmax, і ми продовжуємо виживати в SCUM. Це досить маленький епізод, який відображає банальну удачу по знаходженню чужої автівки і її злому. Я зайшов в гру близько 12-ї ночі і просто вирішив пролутати мотокрос. Що з цього вийшло, дивіться далі. Якщо вам сподобалось, підтримайте це відео лайком та пишіть, що ви думаєте про подібні ситуації в коментарях. А також не забувайте підписатися на канал, якщо ви тут вперше.
Та ладно. Ви приколюєтесь? Ви приколюєтесь, реально? Я зламав тачку. Та ладно. <laughs> У мене є замок? Нема замка. Очманіте. Очманіте. Я зламав тачку. Це капець. Я беру саме необхідне, що мені потрібно. Ми зараз будемо повертатися. Однозначно. Закрити. Бляха, чому в мене немає замка? В мене повинен був бути замок з собою. В мене його немає. Капець. Ми сюди повертаємося однозначно. Почекайте. Ні-ні-ні, закрий. Закрий, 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 будь ласка. Закрий. Можливо, тут є замок? Ні? Якби тут був замок, її б вже закрили. Її не закрили. Нема сидіння. Я вас зрозумів. Закривай. Ми зараз, коротше, під'їжджаємо сюди своєю тачкою і забираємо всі, всі можливі елементи звідси для своєї автівки. Все. Зрозуміло. Давайте ми сюди поставимо ось це для того, щоб не було перевантаження, щоб швидше можна було добігти до своєї автівки. Побігли. Це, мабуть, перший раз, коли я знімаю замок з тачки. Круто. Я задоволений. Якщо нам все вдасться, то буде прям супер. Вона наша тачка. Дуже швидко, дуже обережно. Зараз під'їжджаємо на місце і знімаємо всі деталі.
Ось тут я можу начебто спуститися обережно. Зомбі вже збудилися трошечки. <laughs> Стоп. Давай, вилазь. Готово. Закрий, будь ласка. Так. Так, що мені потрібно? Зняти. Ага, я зрозумів. Треба ставити це сюди. Добре. Що мені тут ще не вистачає? Капот і оцієї передньої панелі. А чому я не можу зняти? Так. Окей. Це складаємо все сюди. Так. Стоп, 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 стоп. Тихенько. Це сюди. Не вміщається? Та ладно, тоді оце сюди. Давай інший ящик. Не питання, у нас є ще один ящик. Це капот. Сюди ще дещо поміщається, добре. Давайте знімати ще двері.
Знімаємо поки так. Багажник, багажник. Автомобільна магнітола. Я не знаю, скільки вона коштує, але я, напевно, її заберу. Так. Акумулятор. Він сівший, походу, так? Сівший акумулятор. Ні, я його не буду брати. Мені це не цікаво. Що мені тут ще не вистачає? Фара є, передня панель є і капот є. В принципі, все є. В принципі, все є. Не буду більше нічого чіпати. Закінчити сервіс. Давай це забирай. Так. Це сюди, це сюди. Тепер ось це все перекладаємо сюди. Ось мені, ви подивіться, скільки луту. Як мені взагалі пощастило, це капець. Каністри не буду брати. Усі ремонтні набори, магазини, фари, магнітоли. Капець. Все перевантажуємо. Очманіти, якась людина це все збирала. А ми це все забираємо. Капець. Колесо на рейдж. Круто. Харчова сода. Я не знаю, навіщо вона мені, але я його забираю. Магазин. Акум. Телефон. Перець. Перець це буде для готовки. А для приготування. Що в нас тут по... Вміщається? Не вміщається.
У-у-у. Я б єдине що, оцю б каністру ще забрав. Це четвертий ящик, дайте мені третій. Ці колеса. І оцю... Бляха, каністра не вміщається. Отак, отак. Все, я готовий. І оці колеса забираю. Блін. Дуже велика, велика можливість пробігтися тут. Знайти генератор для лайки. Дуже велика спокуса. Мене можуть зараз вбити. Швиденько. Швидко, швидко. Бляха, двері на рейдж. Це теж потрібна фігня. Це потрібніша фігня, чим двері на лайку. Капець контент. Це мінус, це плюс. Так. Пішли далі. Зомбарі. Зомбарі, зомбарі.
Викрутки, а точніше відмички. Круті відмички. Це супер. Обшукую не все, тому що дуже поспішаю. Ще три викрутки. Забирай. Оскільки ми сюди приїхали, мені потрібно вже обшукати все. Хоча б основні моменти. Це заберу. Ще викрутки. Це все на майбутнє. Пластини також. Так, що тут у нас? Дуже багато колес на мотики, але я їх брати не буду. Відмички забирай. Кабелі і електрогенератор. Електрогенератор у мене вже є. Пластини заберу. Це заберу.
Ну, типу, все. Основні моменти я тільки що залутав. Та й взагалі, бляха. Ми залутали тачку, ми вскрили чужу тачку. Давай, давай, Анжело, біжи. До речі, трошечки металобрухту можна було підзбирати. Для ремонту, для крафту, точніше, ремонтних наборів. Це прям мені потрібно також для ремонту бази. Банально. Ось так. Тут ми все облутали, тут все облутали. Все, сідаємо в тачку і поїхали. Це прям капець. Я не знаю, давайте ще раз подивимось, що у нас тут є в машині, чи можемо ми це якимось чином перекинути в нашу автівку. Ні, тут ми забрали все. Навіть ось так зроблю. Двері не вміщаються, ну то все. Поїхали. Та ви що? Прям шикарний улов. Прям бомбезно. Я не знаю, я співчуваю тому тій людині, яка збирала цю автівку і... На жаль, але це гра. Друже, вибачай, якщо ти бачиш це відео, вибач, це лише гра. Ти б зробив те ж саме на моєму місці. Шикарна вилазка. Я не очікував, якщо чесно. А чому... О, господи, чому Анжела відчуває біль?
Що не так? Ми вже в ПВЕ, ану виходь. Давай перевіримо, що в тебе не так зі здоров'ям. Перегрів? А, перевантаження? Нічого. Потерпиш. Потерпиш. Може, мені тут ще пощастить? Швиденько. Куртка пожежника. Заберемо. Заберемо для того, щоб продати. Та ви що, друзі? Приїхали. Встановити. Супер. <laughs> Крутяцько, крутяцько, крутяцько. Тепер капот. Встановити капот. Та ви що? Тепер відкрий його.
Круто. Все, готово. Залишилось все ж таки знайти генератор. Генератор, якого вже немає хер зна скільки часу. На жаль. Але, тим не менш, у нас є дуже багато луту для лайки. Коротше, якось так. Лайку майже зібрали. Суперово. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових серіях. Всім па-па!